Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків «Сільпо», в якій я показую м'ясо, рибу, овочі, молочні продукти, а також випічку і тістечка. І так починаємо. Дивіться, Наполеон карамельний торт, саме карамельний. Ціна вказана за кілограм 179 гривень. Можна придбати як цілий торт, а можна взяти тістечко собі до кави. От такий шматочок, наприклад, тут вказано за 100 грам 17,90, ну десь 200 грам один шматочок виходить. Знижка 49%. Окремо прям біля каси стоять ці торти. Ну тут вони прям дуже великі, хочу вам сказати, аж 2, більше ніж 2 кіло на 383 гривні витягує. Ну, може, в якихось сільпо й будуть меншого розміру, 179 гривень, 49% знижка. Також Прага по акції 23,90, ціна вказана за 100 грам. І акція на Естерхазі. Естерхазі 64,90 за 100 грам. І тут торт кокосовий за кілограм 279 гривень, але на вітринки його поки немає, чи забрали, або зараз піднесуть. Акція на тістечко полуничне, ціна вказана за 100 грам 29,90, Наполеон від тьоті Соні 39,90. І ось такий кошик з полуницею один залишився 34,90. Люди прям купують по стільки тістечок різноманітних. Тут іще якась акція була, начебто мені здалося. А, отам далі, бачите, те морквяне також по акції 35,90. Відділ оселедець. Норвезький молодий, 129 гривень. Дивіться, оцей норвезький молодий оселедець 12,90, ціна вказана за кілограм. Так, до 10 кілограм в одні руки, ну ви розумієте, що можна брати більше, різними чеками пробивати. 12,90, 44% знижки. Хотіла вам ще показати, як вони зробили ось оцей оселедець, щоб там не стояти в черзі, ось тільки зараз при мені запакували. Підходите, дивитесь, якраз зручно. От хочете взяти на якусь суму, да, 53,99, і не треба просити менше, більше зробити. Вакуумна упаковка, холодненька така прям, ось так запаковано. І написано, коли запаковано, до якого вжити, все дуже зручно. 44% знижки на такий оселедець. Далі акція діє на капусту морську, ніжин з морквою та селерою, 23% знижки, 16,90, два види з морквою та селерою 16,90 і класична ніжин 16,90, морська капуста. Так, ще у нас акція ікра лососєва 379 гривень за 100 грам ціна вказана. Тут у нас з 10 по 16 мідії зі спеціями 28,90. Далі тунець шматочками 46,90, ото рожевий такий гарний. Салат кальмар сицилійський за 100 грам 93,90. Так, ціна вказана за 100 грам. Хотіла показати, бачите, вони там самі Вялять цю рибу різну, вона там 5 днів у них лежить, вони мені зараз розказали. Потім вони її так нарізають гарненько, ось тут ціна. Вона без акції, я вам просто так проведу, покажу. Бачите, в'ялена рибка. Деяка 5 днів в'ялиться, а деяка навіть більше, ніж 5 днів. Переходимо в відділ свіжої риби. Тут акція на креветки, варені цілі, охолоджені 39,90. Далі риба, форель, філе охолоджена, запакована за 100 грам 59,90. Ось такий вибір риби. Тут є товстолобик стейк 30,90, 300 гривень за кілограм, кефаль охолоджена, до прикладу, 27,90, 270 за 100 грам. Так, у нас тут акції. Ага, 139,90. Цей шматочок 130 грам легкого копчення, філе шматок від Норвен, сьомга. 130 грам за 139 гривень. Так, тепер акція йде на ось ці позиції від Веладіс. Є ікра пробійна мінтая і є ікра пробійна тріски. Вони йдуть по 100 грам, 69,99, знижка на них 29%. І ще ось тут дві позиції в акції по 44 гривні. Це від Премія. Премія є ось оця продукт премія з ікрою риби з лососем пастеризована і з сьомгою. Отакі баночки по 160 грам, два види з лососем і з сьомгою. Вони стоять поруч, 160 грам. 44,99, ну, так як намазувати на хліб. Палички крабові 59,90 за 250, це 100 грам, 250 грам від Премія, ну, 60 гривень. 27 гривень, дивіться, за 100 грам 27,99 від Премії. Ось такі крабові палички, продукти із сурімі заморожений, так. І палички крабові Аквавіта. А де у нас Аквавіта? Я не бачу. 89,99, ціна вказана за 400 грам. Бачу Водний світ, Порт Сіті. Може, їх розібрали, скоріш за все. Палички крабові, адміральські ось заморожені, також в акції 79,90. Тут ціна також за 250 грам, ну, 80 гривень. Філе м'яса, акції. Свиняче яблуко з окосту охолоджена 21,90. Свинячий кострець з окосту охолоджений 21,90. О, ну тут краще знижка 19,40. Окост без кістки. Дивіться, гарненько виглядає. Взагалі вибір м'яса в Сільпо, ну дійсно файний. Шашлик із свинини, соковитий, ось такий кулінарний.
Ой, ви слухайте, ну прям оцей прям супер, як виглядає, така цибулька, як карамельна. 19,90 ціна вказана за 100 грам. Нагадую, в Сільпо пишуть ціни за 100 грам. І тут ціна на куряче крило, знижка йде 9,49. Он крило куряче, 9,49 замість 11,19. І стегно також по акції 11,90, ціна вказана за 100 грам. І з тієї сторони зараз обійду, покажу вам акції. Можна я підійду? Печінка яловича 7,99, 19% знижка. Ось вона так виглядає, навіть збоку вам її покажу. Гарненька. 7,99. Знижка на язик яловичий 29,90. Ціна, знову нагадую, вказана за 100 грам. Так, епікур, гомілка куряча, епікур охолоджена, малий лоток, ціна вказана за 100 грам. Так, ось отут акція стоїть. За 100 грам саме ціна 10,90 замість 13,40 на оцю гомілочку курчат бройлерів. Ну, різної ваги вона йде. За 10,90. Це, ну, майже 100, 110 гривень за кілограм. Тож в акції шашлик львівський, кулінарний 19,90, ціна замість 22,40. Він по-різному розфасований, різна грамовка. Ціна, ну, за кілограм виходить 200 гривень. Огляд ковбасок. Дивіться, нямські я вам вже показувала в першому випуску по 60 гривень за упаковку 275 грам, два види. А тут у нас грудинка оця банкетна 49,99, ціна за 120 грам нарізки. І балик також дарницький від Глобино, нарізка тут 80 грам, ціна 60 гривень. На крильця, курячі крильця, родинна ковбаска робить такі, а, фаро, 22,99, ціна вказана за 100 грам, ну так нормальна знижка замість 33,90. Вони тут запаковані, ну, різне пакування йде. І далі акція на ось таку фаро ковбаска за 480 грам, саме за оцю упаковочку. Мадера салямі 480 грам, 149 гривень замість 249. Види ковбаси, але акція буде діяти з 9.07 аж по 4.08, ну місяць цілий. Ось така лікарська від ювілейний завод, лікарська 400 грам за 104 гривні. І також від ювілейний завод молочна 400 грам 104 гривні. Акція. А тут, звичайно, з 10 по 16 акція сардельки від премія, сардельки товстунчик <laughs> називаються. Ось такі товстунчики. Ціна вказана за 100 грам 24,90. Також акція на ковбаску від «Ситий двір». Ціна вказана за 100 грам 21,90. Салямі святкова, ковбаса напівкопчена вищого сорту від «Ситий двір». Знижка 31%, ціна за 100 грам 21,90, за кілограм 220 гривень. Октавія чи Остравія, правильно казати, гауда. Ось такий сир Остравія, ціна вказана за кілограм 349 гривень. Він тут є нарізаний як і брусками, і так нарізаний слайсами. Ціна за кілограм 349 замість 529. Бачите, тут ще старий цінник 549 за 352 грами, але якщо ви вже будете пробивати, вони зараз будуть їх міняти, то вже він буде по 349 іти по акції. Знижка 34%. Ну, тут його прям багато так нарізали, як він виглядає, показую. Знижки у відділі вершкового масла, тут його так прям багато виклали. Масло солодковершкове від Ферма 180 грам, 82,5 жирності. Зробили два цінники, щоб краще було видно. 88,99. От саме Ферма цієї жирності в акції. Маргарин «Щедро», сонячний, написано особливий, 250 грам, акція 31 гривня, аж 27% знижка. Далі таке масло є тут у них, німецьке, як я розумію. Ось таке масло по акції. Ого, 139 гривень, 200 грам, упаковочка 139, замість 209 гривень. От хто хотів спробувати, тут 82% жирності. Так, я так розумію, що це навіть Франція виготовляє. 139 гривень за 200 грам. В Європі все масло 200 грам. Далі в акції знову Ферма, але шоколадне з какао 109 гривень, тільки я його тут не знайшла чомусь, мабуть, розібрали. Акції в молочному відділі 49,99, отака селянська ряжанка, 4% жирності, тут пляшечка 850 грам. Ціна, ну, 50 гривень заокруглюю, 34 гривні заокруглюю, 900 грам, повна чаша, кефір 1% в плівці 34 гривні, а 2,5 жиру такий же в плівці за 900 грам 35,99, 36 гривень. Далі йде ряжанка від Яготинський, ряжанка Яготинська 300 грам, ось така в стаканчику 28,99 ціна на цьому тижні. І тут такі цікаві позиції я раніше не бачила. Яготинський такий є кефір для дітей. Отут 185 грам, 2,5 жиру, 17 гривень зі знижкою. І також є отакий для дітей йогурт-банан 185 грам, 20 гривень від Яготинський. Зі знижкою кажу ціну. Молоко Organic Milk, бренд так називається, безлактозне, органічне, в ньому 2,5 жиру, в цій упаковочці 900 грам, ціна 70 гривень замість 91. Так, є таке молоко, воно мікрофільтроване, 950 грам, тут 3,4 жиру, ціна 58,99. І звичайне молоко Галичина 2,5 жиру, 51 гривня за цю пляшечку, тут 870 грам. Далі молоко від Премія, також 2,5 жиру, пляшечка 900 грам, 39,99, 40 гривень. І знижка на оце велике молоко, бачите, його розбирають. По 2 літри воно йде. Є 3,2 жирності, 99 гривень. І є таке ж молоко в такій же пляшці, оцій зручній, 2,5 жирності, 2 літри, 94,99. І ще ось таке молоко, воно називається молоко від Сільпо до штруделя, 4% жирності, 900 грам, 48,99, пляшечка 900 грам. Ці молоко яготинське, 2,6 жирності, в такому як тетрапакі, 40,99, 41 гривня за 900 грам. Акція 900 грам, ось оці вареники заморожені з картоплею та смаженою цибулею. Ціна за 900 грам 70 гривень, а так вони коштували 121 гривню. Також акція непогана. Ось такі фірмові пельмені з яловичиною та свининою, дивіться, 800 грам, ціна 99 гривень замість 159. Ну, така знижка 37%, 900 грам за 99 гривень. 5% знижки на морозиво Хрещатик пломбір. Один йде шоколадний в шоколадній глазурі і просто в кондитерській глазурі білий. Ось ці два види Хрещатика в блакитній упаковочці і в темній упаковочці пломбір по 24 гривні на цьому тижні. Замість 53 супер знижка, я вважаю. Дійсно багато акцій на морозиво, я все показувати не буду. Ось, до прикладу, ось таке морозиво плодове ягідне, також в глазурі від премії 18,99. Далі хочу показати тут така, по 10 гривень премія в стаканчику, є різні смаки, бачите, як його розбирають, ну по 10 гривень, дійсно, стаканчик 60 грам. А тут акція 46% знову на оці мочі. <laughs> Ось вони такі упаковочки по 99 гривень. Це японський десерт, бачите, є рожеві, жовті упаковки, помаранчеві, зелені, там різні смаки. Получаються мочі з маршмеллоу зі смаком персик або персик, полуниця, 160 грам за 99 гривень. Ну от хто хотів спробувати, то от зі знижкою замість 184 можна спробувати за 99 гривень. Ще такі великі пакунки. Акція ось така малюкам, тут 500 грам, малюкам пломбір від Ласунка, підходить, до речі, від 3 років написано, 81 гривня. 81 гривня за 500 грам. Акція діє також по 16. Замість 189, це велика знижка. Багет гречаний, але не такий, як звичайний. Є ще з білими грибами. Я, до речі, не бачила, це, мабуть, новинка. От на нього якраз акція за 300 грам такого багету 47,99, 20% знижка з білими грибами. Також акція на звичайний круасан, ось такий звичайний без начинки, 28,99, ціна за 50 грам. За цю штучку 28,99, 17% знижки. Сочник з творогом він іде, 28,99, 110 грам. Саме от за цю штучку 28,99 візьму до кави, мені дуже подобається він. Далі 13,49, просто булочка здобна. Така булочка, ціна вказана за 100 грам, 13,49 замість 16,99. Ці кекс голландський.
Оцей кекс мені подобається, у них смачно вони його роблять. Кекс голландський, в ньому 300 грам, всі ці кусочки по 300 грам, ціна вказана за 300 грам, 50 гривень замість 63. Діє акція по 16. На оцей роліні філо з м'ясом, ось такий роліні. Ціна за 90 грам 21 гривня, замість 26,99, 20% знижки. Є позиції, є такий твіст з солоним сиром. Цікаво, 22 гривні за 70 грам. І ось такий твіст зі шпинатом та сиром рікотта. 22 гривні також за 70 грам. Тут з 10 по 16 слойка буланжері шансон зі шпинатом. Буланжері зі шпинатом, це з капустою. А ось вона як виглядає. Отака слойка за 100 грам буланжері зі шпинатом 28 гривень. І ще акція, нічого собі як багато. Пиріжок з м'ясом. Отак у них виглядають ці пиріжки, такі як печені. 24,99 за 90 грам ціна. Ну, саме за оцей пиріжок з м'ясом. Ще знижка на сирну паличку. Сирна паличка 70 грам, 14 гривень. Поличку хочу показати цінотижиків. Дивіться, Леопольд на цьому тижні по 6,99 100 грам паучі. Є для собак і є для котів. 6,99. Далі йде Біола, мангово-апельсиновий нектар, літр, 37,99. Львівське пиво 17,15, 22 гривні. Ну, така 0,5 ЖБ банка. Тут якийсь цікавий швепс, оранж за літр 350, 87,49. Насіння соняшника, органічне солоне, екологічно чисте, 120 грам за 24,99. Арахіс смажений в шкарлупі, 129 гривень замість 214, 39% знижка. А скільки грам, чому не написали? 300 грам арахісу за 129. Далі йдуть чіпстери, отакі по 59,99, 180 грам зі смаком сир та сметана цибуля. І лейси по акції. XXL краб 170 грам, 65 гривень. Далі сметана і зелень 170 грам за 64,99. Так, і ось така від премія. Вона йде в такій баночці. Ця, ой, ананас, думала кукуруза. Ананас консервований шматочками у легкому сиропі 565 грам, 75 гривень зі знижкою 18%. І також премія кільця у легкому сиропі, ціна 79,99. Кіткат, сніданок сухий в глазурі, молочний шоколадний 190 грам, 99 гривень. Фріскас у нас іде по 11,49, паучі 85 грам в асортименті. Рис басматі від премія за кілограм 124 гривні. Далі кускус від премія 400 грам 45 гривень. Олія, санія рафінована 850 грам пляшечка 80 гривень і 75 гривень 100 жар, тут також пляшечка 850 грам. 55 гривень, ось такі італійські саме, ну, макаронні вироби, фарфело з борошна твердої пшениці 55,99. Далі такі ж ці фарфело виготовлені в Італії тільки спагетті 45,99 за 500 грам, чомусь спагетті дешевше. І від Чумак спагетті 37,99 400 грам, і лапша також від Чумак 37,99. Ще є такі завитки за ціною 37,99 від Чумак, також 400 грам. Рева, два види, курка та яловичина по 85 грам, 21, 22 гривні. Ой, а що це таке органічне щось? Рис такий органічний, 220 грам, 124 гривні. Далі йде приправка американська з карамелізованою цибулею та беконом, 25 грам, 26 гривень. Гірчиця американська та лагідна. Тут по 130 грам. Ні, це американська лагідна, все в одному, не гостра. 16,99, 130 грам від Торчин. Далі сімейна упаковка Торчин, лагідний кетчуп. Сімейна упаковка це 520 грам за 48,99. Хайнц кетчуп, великий такий, цілий кілограм. Кетчуп 189 гривень. Далі від Торчин європейський майонез 72 жирності, 300 грам. Ось такій упаковочці 43,99. Далі 160 грам. Це хтось приніс сюди, не те. Ось такий королівський смак, майонез 160 грам, європейський, 25 гривень. Далі королівський смак, ось такий 300 грам, 67% жирності, 42 гривні. Премія фундук. Ядра горіхів фундука сушених 99 гривень 150 грам. Суміш фруктово-горіхова від премія 120 грам 64,99. Фісташки смажені солоні 50 грам 54,99. Родзинки темні премія 200 грам за 44,99. Бананові чіпси, хто любить, 200 грам. А ну тверді вони такі тверді, да? 64,99, знижка на них 20%. І тут сухарики такі хрум, житні 60 грам, 13,59. Арахіс смажений, солоний, 500 грам, упаковочка за 89,99. Хуторок. Хуторок, така кукурудза, вона йде без ключа. Так, кукурудза 420 грам, 41 гривня. Далі тунець, два види, да? Тунець шматочками в розсолі і в соняшниковій олії. Тунець 185 грам, баночка йде з ключем за 70 гривень, заокруглюю. І також ось від Банга печінка тріски в такій баночці 115 грам, 99 гривень, замість 134. Для цієї полички почну знизу. Тут ідуть Вершки просто наші, 15% жирності, 200 грам за 34 гривні. Далі лужанська водичка, мінеральна вода 29,99 за 1,5 літри. Поляна Купель номером 5, також 1,5 літри за 29,99. На Біглаві водичка літрова 44,99. Ця вода на Біглаві класна, 0,5 грузинська, 36,99. Далі така ж літрова на Біглаві 44,99. Українська фірмова від перша приватна броварня, тут аж 2 літри за ціною 80 гривень. Далі крушовіця 0,5, світле 33,99, 34 гривні. Нац ось такий великий кінг 44,99, мілка також велика, 189 гривень за 300 грам з цільним горіхом та карамелью. І ось такі кіндер чоколад, такі стіки, ну 8 їх тут стіків цих іде, 100 грам за 70 гривень. Вері Пері шоколад, два види по 45 гривень, є начинка печиво і начинка цілий горіх. По 25 гривень ось така дебі від Ліона, 90 грам з горіховою начинкою, 25 гривень. Далі, о, дивіться, ось такий напій Фрателі, мускат. Тут 0,33 в баночці, 33 гривні. І також від Фрателі мускат Б'янко. Якось вони відрізняються. Маракуя і Б'янко 33 гривні за 0,33. О, а тут такий збітень є. Золотоніський збітень. Ну, це щось по типу також, як сідер. 29,99, 0,33 ціна. І ось такий від Royal сідер, смачний від Royal. Є яблучний з грушею і яблучний з вишнею. Він йде по 330 мл, по 28,99. О, яка цікава банка. Це пиво таке світле з Данії. Цілий літр отакої банки, гляньте, як цікаво, за 89,99. Далі кава по 239 від Нікола, 250 грам. Смажена натуральна, 239 гривень. Ось така Джиміні крема ніжна, 250 грам, 199 гривень. По 264 гривні арабіка, мелена Бразилія, по 250 грам за 264 гривні. Власне обсмаження. Далі акція на Мартіні. Дивіться, всі види. Є розе, є брют, є асті і ігристе. Мартіні по 4, 399 коштує ось оце асті. Далі Мартіні Просека 399, Мартіні Розе 369 і Мартіні Брют 369. Пляшечка стандартна 0,75. Ще ось таке вино Савіньйон Бланк, я так розумію, White 279 гривень. І апероль в акції літровий, італійський, 579 гривень за літр. Акція горілка Львів княжий 249 гривень за літр.
Це я вже показала. Джин Бомбей 489 гривень за 0,5. І Бакарді ром італійський спешл за 0,5 329, за 0,7 439. Напій на основі рому Бакарді 399 за 0,7. І віскі Вільям Love Joints із Великобританії за 509 гривень цілий літр. І ось такий напій віскі Teachers 0,7 399 гривень. Такі цікаві позиції якраз по акції. Сандора є коктейльна колекція, є апельсинний освітлений, грейпфрут і коктейльна колекція червоного винограду. Така упаковочка йде 950 грам і зі знижкою на нього ціна зараз 78,99. Хто куштував, скажіть. Міксуй, додавай, пий просто так. А, ну ти по типу з них коктейлі робити, але можна і просто так пити. На цьому я свій огляд з магазину «Сільпо» буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Хочу показати, яке все гарне, так повикладали, прям дуже-дуже красиво все це виглядає. Дякую, що дивитесь, і пока.